Всім привіт! Це демо-відео на інтерактив «Слово за слово». Нарешті, нарешті на нашому маркеті вийшов музичний інтерактив. Тому давайте я розповім вам, як треба працювати. Дивіться, оформлення все зроблено в новорічному о, стилі. Ну, тому що така пора, та виходить цей інтерактив під а, Новий рік та під заходи Нового року. Сенс цієї гри у тому, що треба буде вгадувати музичні композиції, а ось композиції ми зібрали, ну, одні з най... О, напевно, одні з найпопулярніших, які вийшли у дві тисячі двадцять четвертому році. Дивіться, ви збираєте дві команди. На полі ви бачите чотирнадцять плашок а, та ось такі лічильники. Дивіться, а, як з цим працювати, зараз розповім. Ви збираєте дві команди, та не важливо, хто саме перший обере плашку, тому що за кожною з них ми сховали композицію. Як це працює? Дивіться, натискаємо, ну, напевно, давайте десять, наприклад. Натискаємо на десять, з'являється ось таке поле, де є також е, десять плашок. За кожною з цих плашок сховане слово із е, пісні. Ну, дивіться, натискаємо на п'ять, задимленим. Але е, дуже важливо, я одразу хочу сказати про це в демо, на один треба натиснути два рази. Це важливо, щоб ви розуміли. Раз, та на, і на другий вже з'являється слово. Потім, як ми працюємо? Команди, ви комусь з них даєте право обрати слово першими. Вони, наприклад, обирають слово, цифру п'ять, натискаємо п'ять, з'являється слово задимленим, даємо їм п'ять секунд, вони, ми не знаємо. До іншої команди йдемо, вони відкривають цифру один, там спав, вони, в них є право відповісти, вони не знають, запитуйте у другої команди. Є там, знаєте, вони теж не знаємо. Добре, обираємо далі. шість, наприклад, вкрав, не знаємо. Тобто команди відкривають ось ці плашки зі словами а, по черзі, але ви даєте е, право відповісти, коли, наприклад, вже три слова ми відкрили, спочатку тій команді, яка відкрила, а потім е, іншій команді. Якщо вони не знають, вони відкривають далі. Дивіться, для чого, ну, тобто, щоб е, отримати, е, це теж важливо, тобто, ну, давайте, вони там відкрили п'ять слів або шість, наприклад, і е, щоб е, вони називають е, правильну відповідь, щоб її почути та побачити, треба натиснути ось сюди, на навушники, натискаємо «Розбуди мене». Тут немає, ми не в-, я не вписував е, сюди назву виконавців, тільки назва композиції. Е, та дивіться, як ми нараховуємо бали. В нас кома-, команда відгадала та залишилось чотири плашки закритими. Тобто ми повертаємося назад та нараховуємо цій команді чотири бали. Тобто чотири плашки залишились закритими, чотири бали команда а, заробила. Йдемо далі. По такому ж принципу відкриваємо плашку під номером сім та по черзі відкриваємо слова. Наприм-, наприклад, вітер, а, любити, Квітів, команда номер два. Ми не знаємо. Так, ніхто не знає. Відкриваємо. Команда два. Команда два. Давно. п'ять секунд. Вони, я не, ми не знаємо. Команда один знаєте? Ні, не знаємо. Команда один, відкриваємо наступне слово. Шукала. Ага. Знаєте, вони, ой, дайте, дайте час. О. Не знаєте. Команда два знаєте. І вони відповідають, так, ми знаємо, це пісня «Нагадай». Так, е, вмикаємо правильну відповідь та рахуємо. В нас п'ять слів залишилось закритими. Тобто ми повертаємося та нараховуємо команді, яка відгадала, п'ять балів. І ось так працюємо. Дивіться, ви можете працювати до кінця, тобто до п'ятдесяти балів. Забув сказати, що максимум у цій грі це п'ятдесят балів, або відкрити, відкрити всі пісні. Ну, це не важливо. Можете не використовувати ось ці е- лічильники, можете просто без них працювати. Ну, нулі та нулі. Можете. Також можна робити як? Коли вони, наприклад, щоб заробити ще один бал, вони вгадали пісню, та ви можете запропонувати їм ще її доспівати. Тобто, якщо, ну, в нас грає правильна відповідь, та якщо вся команда доспівує цю композицію, там ви можете дати ще один бал зверху. Тобто, заробили там п'ять плашок, залишились закритими, це п'ять балів, буде шість, якщо ви доспіваєте композицію. І ось так працюємо, друзі. Ну, я вважаю, що з правилами там, кому як давати, відкривати плашки, тут ви розібралися. Тобто ось тут, ну, неважливо, яку пісню ми оберемо. Тобто можуть обирати команди або сам ведучий. Але ось тут ми працюємо почергово, вони відкривають слова, та ми даємо право відповісти тій команді, яка слово відкрила. Та потім, якщо там п'ять секунд вони не відповіли, ми е, питаємо у іншої, у іншої команди, вони теж не знають, тоді даємо право іншій команді відкрити наступне слово. Тобто ось так працюємо, все дуже круто. Тут чотирнадцять популярних треків, популярних композицій. Тому використовуйте, механіка, вона не складна, вона знайома, вона проста. Ми вирішили зробити її саме так. Потім, ви розумієте, будуть ще з'являтися в нашому маркеті музичні інтерактиви, будуть в мене в голові дуже багато цікавих механік, але зараз ось таке новорічне оформлення. Основа музики це так, це о, всі хіти, які вийшли протягом дві тисячі двадцять четвертого року, ну не всі, скільки, чотирнадцять, <laughs> але композиції всім знайомі. Користуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, якщо ви дивитесь це на Ютубі. Якщо ви дивитесь це на маркеті, то замовляйте, друзі, та підписуйтесь обов'язково на наш телеграм-канал. Посилання в маркеті є зверху у шапці сайту. Є інста, є телеграм. Там всі оновлення одразу з'являються, як тільки вони з'являються на сайті проекту. Користуйтесь, друзі, та гарних вам свят!